Всесвятіші та всечесні отці, преподобні ченці та черниці, возлюблені браття та сестри, Христос воскрес! Воскресіння день, просвітімся, люди! Пасха Господня, Пасха від смерти бо до життя, і від землі до небес Христос Бог нас перевів, перемоги пісню співаємо. Посеред болю і тривоги воєнного лихоліття, яке переживає наш народ, звучить небесна пісня перемоги, сповіщаючи усім українцям спасенну благодать про Воскресіння Христа Господа. Ворог людського роду диявол через уста підбуреної юрби вимагав смерті для Божого Сина, оскільки був переконаний, що розп'явши Месію отримає перемогу над Богом. Однак померлий Христос своєю смертю переміг смерть всіх людей. Тому зі словами Івана Золотоустого ми сьогодні воскликуємо: «Де твоє смерте жало? Де твоя аде перемога? Воскрес Христос, і ти звалений! Воскрес Христос, і попадали демони! Воскрес Христос, радіють ангели!» Скріплені цими словами великого святителя, будьмо певні, що Господь, який переміг смерть, увійде до українського дому, що ще сьогодні повний небезпек та непевності, і промовить: «Мир вам!» І прийде справжній, справедливий мир, без підступу і лукавства. Нехай Господнє світло Воскресіння зігріє серце українського народу. Нехай навідається до наших захисників, до полонених, поранених, стражденних і самотніх. Віджене від серця страх і смуток, а скріпить віру і надію в Господі. Нехай перед світлом Воскресіння відступить з нашої землі всяка ворожа сила, а Воскресний Христос нехай дарує нам пасхальну радість та благословить усіх нас своїм миром. Христос воскрес! Воскресне Україна!